Шкарпетки, смокінг, маски Бетмена. У тварин все це вже є на шерсті. Навіть лук щодня придумувати не треба. Але як це відбувається на генетичному рівні? Зараз буде багато розумних слів, але ми їх розжуємо. Усі можливі забарвлення шерсті походять від двох пігментів: еомеланіну, чорного або коричневого, та феомеланіну, рудого, жовтого або коричневого. Обидва є формами меланіну, що виробляється у шерсті під час її росту. Феомеланін виробляється лише у шерсті, але еомеланін може впливати ще й на колір очей та носа. Якщо у вашого кота чи собані біла шерсть, значить жоден з пігментів не виробляється в ній. Добре, колір сформувався. А звідки взялися плями? Це вже інша історія. Як з'являються візерунки? Місця їхнього утворення контролюються генами. Варіація візерунку залежить від того, де в ДНК буде розміщений ген. Це місце називається локусом. Наприклад, локус І створює чорну маску обличчя. Локус К, домінантно чорний, контролює, наприклад, чорні та тигрові забарвлення. Локус B, коричневий, формує коричневе, шоколадне та печінкове забарвлення шерсті. Локус М – мерль. Мутація, яка спричиняє мармуровості в забарвленні. Локус С – плямистості. По суті, це всі строкаті візерунки, зокрема, цей локус відповідає за плями далматинів. Є ще й усілякі інші локуси. Спробуйте визначити, який пігмент забарвлення виробився у вашого кота чи собаки – еомеланін чи феомеланін. Пишіть у коментарі. Знаємо, що ви хочете знати більше про забарвлення своїх звірят. Пройдемося по найпоширеніших. Димчасте. Це коли шерсть у кота має подвійний ефект. Біля коріння вона світла, а на кінчиках темна. У русі здається, ніби шерсть переливається. Такий ефект виходить через те, що пігмент не заповнює волосину повністю, а лише її верхню частину. Черепахове. Тут чорний і рудий пігмент співіснують дуже близько, але не змішуються повністю. На шерсті виходить хаотичний мікс плям і смуг, тому кожен котик із таким малюнком унікальний. До речі, це забарвлення, яке майже завжди зустрічається тільки у самиць, бо гени цього кольору сидять на Х-хромосомах. Колорпойнт – це візитна картка сіамських котанів. Працює це так. Фермент, що виробляє пігмент, чутливий до температури, де тіло тепліше, тулуб або живіт, шерсть світла, де прохолодніше, лапи, хвіст та мордочка темна, агуті. Кожна шерстинка має кілька смуг різного пігменту завдяки чергуванню активності генів, що регулюють вироблення еомеланіну та феомеланіну. Це дає перцевий ефект, який ідеально маскує тварину у дикій природі. Смугасте забарвлення, яке характерне котикам. З такою шерстю всі вони схожі на скумбрій. Малюнок створюється за рахунок спеціального гена, який контролює, де на тілі пігмент накопичується сильніше, а де слабше. У дикій природі така схема допомагає хижакам ховатись у траві чи серед листя. Яскравий колір забезпечує пігмент феомеланін, але є нюанс. Майже всі руді коти при цьому ще й таббі. Ген, який відповідає за руде, не може прибрати смугастий малюнок, тож повністю однотонних рудих майже не існує. Смокінг. Так, не смокі, а саме смокінг. Як костюм.
Білі ділянки формуються через порушення міграції клітин, які несуть пігмент у період розвитку ембріона. Вони просто не доходять до певних частин тіла, залишаючи лапки чи груди білими. Класно, що комбо чорного і білого завжди дуже різне. Ми часто дивуємося, як у кота можуть бути ідеальні однакові шкарпетки, а в іншого плями розкидані хаотично. Це залежить від процесів, що відбуваються ще в ембріоні. Коли тварина тільки розвивається в утробі, пігментні клітини ніби мандрують по тілу. Якщо вони поширюються рівномірно, виходить симетричний малюнок. Наприклад, акуратні шкарпетки на всіх чотирьох лапах. До речі, ви помічали, що плями зазвичай зверху на спині, а живіт і лапки частіше білі. Каліко. По суті, це комбо з черепахового та білого. Білий з'являється через збої міграції пігментних клітин, а рудо-чорний візерунок завдяки Х-хромосомам. Разом виходить строката й дуже ефектна палітра. Більшість із вас чули, що коти каліко та черепахові майже завжди самки, а більшість рудих котів – самці. У котів гени кольору шерсті знаходяться на тих самих хромосомах, які визначають, самець це чи самиця. І це лише деякі з варіантів забарвлень. Насправді їх дуже багато. Класно, що всі тварини унікальні і природа часом створює щось таке прикольне, у що неможливо повірити. Наприклад, кіт із розстебнутим жакетом, із серцем на спині, собакин із малюнком самого себе на вусі, навіть золотистий ретривер з плямкою на мордочці. З породистими звірятами все трохи інакше. Ще до створення конкретної породи люди помічали якусь особливу рису у кота чи собаки та намагалися її зберегти, схрещуючи тваринок зі схожими ознаками. Це відбувалося протягом років та десятиліть, тому фірмові забарвлення стали майже гарантованими у всіх представників породи. Але ключове слово – майже. Навіть у чистопородних тваринок малюнок завжди має свої дрібні відмінності. Гени задають загальну схему, наприклад, чи це будуть плямки, чи це буде маска, а от точне розташування і форма – результат випадковості під час розвитку ембріона. Далматини плямисті, але переважно народжуються з білою шерстю без плямок, які розвиваються пізніше. До речі, плями кожного далматина унікальні, як відбитки пальців у людини. Тому немає двох цуценят з однаковим візерунком. У сибірських хаскі на мордочці часто формується виразна маска. Вона підкреслює погляд і робить їхню зовнішність ще драматичнішою. Особливо, коли вони виють. Біглі відомі трикольорним забарвленням – чорним, рудим і білим у різних поєднаннях. Це приклад того, як кілька локусів працюють одночасно, створюючи гармонійний візерунок. Бенгальські коти мають леопардові візерунки чи мармурові на золотистому тлі. Їхній малюнок один з найскладніших і найяскравіших у світі домашніх тварин. Коргі в нас носять жилети чи шкарпетки, а ще сідло. У деяких представників на спині є ніби накидка. Тут навіть є цікава історія. У валійському фольклорі коргі – улюблені скакуни фей. Різні легенди розповідають про те, що собані тягнули їхні карети, допомагали обробляти господарство та служили конями для фей-воїнів. І сформувалась думка, що накидка на спині песелів – це сліди казкового сідла. А от самоїди мають суцільно білий колір, що допомагає їм зливатися зі снігом у природному середовищі. Тут гени відключають пігмент майже по всьому тілу, просто лишаючи собань білими хмарками. Гени, звісно, задають правила гри, наприклад, локус S визначає, наскільки багато буде білих ділянок, Але точне розташування плям – справа випадку. Тому навіть кошенята чи цуценята від одних батьків ніколи не будуть їхніми копіями. Після цього екскурсу роздивіться своїх хижаків детальніше. Карти їхніх плямок на шерсті можна розглядати вічно. Діліться, в який тип візерунку або забарвлення у них. А щоб завжди бути в курсі усіх звірячих цікавинок, не забувайте підписуватися на наші соцмережі. Цінуйте шерсть, особливо ту, яка літає по оселі.